Привіт, друзі! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Тож, а сьогоднішній день в нас почався вже з підготовки до святвечора. Ми вже приготували, так як у нас, ви дивитесь, хто дивиться мої відео, знає, що в нас ще ремонт, внутрішні роботи, будівництво, тож ми приготували вже стіл, де будемо вечеряти на Різдво, вже в тому куточку, де в нас і буде стіл. Принесли <laughs> старенький холодильник, поки що буде стояти він тут, поки кухні в нас ще немає, і буде поки що так. Поверхню теж чоловік мені встановив, я вам казала в минулих відео, тож, друзі, так ось дивіться, виглядатиме містина, містечко, де ми будемо вечеряти. Сьогодні ми скупились, з чоловіком ходили по магазину, і він запропонував купити вафлі з згущеним молоком, так як в дитинстві, каже, перемазать, зробити такий тортик. Тож зараз за лісочкою будемо його перемазувати сьогодні до чаю. Загалом, друзі, подивіться за вікно. Таке відчуття, що зараз чи осінь, чи весна, ну більш на весну, напевно, що травичка зелена навіть, але явно не зима. Температура потепліла, так що снігу немає. Думала, можливо, якщо буде сніжок, дітям на санчатах хоч покататися. А в мене менші діти, вони взагалі на санках. Одна каталась один раз, друга взагалі ні разу, тому що в місті ми, коли жили, то якось так і снігу не було.
Ось, друзі, продукти, які ми вже купили. Там по дрібницям уже буду докупатися. Приїдуть до нас, друзі, старші діти зі своїми половинками. Старший син мого чоловіка також з донечкою маленькою, їй два рочки. Менші діти то, звісно, і так вдома будуть. Тож, друзі, визначилася я з салатами, які буду готувати. Хочу три новеньких зробити і закусочку там одну. Рецепти того, що буду готувати, я вам скину в описі, кому цікаво. Також буду готувати бісквітний тортик з фруктами і сметанковим кремом. Так що, друзі, сьогодні весь день в мене прибирання, приготування заготовок для салатів. Чоловік ще там трішки навіть стіну шпаклював. Також вкрутив сюди лампочку над столиком. Ну, поки що моя кухня виглядає так, друзі. Ось поверхня, яку мені встановив чоловік. Поки що сірниками її запалюю, тому що розетки рядом немає. Друзі, сьогодні зварила я цілого великого бройлера. Мама якось мені передавала. Тож в мене три салата будуть з вареним м'ясом курки. Бройлер домашній, він м'якенький, там грудки велика. Тож вже його зварила. Також сьогодні ще один бісквіт зробила, бо в мене один тільки заготовила я в морозилки. Ще один зроблю і буде на тортик якраз чотири коржі, я розріжу навпіл. Бісквіт звичайний, друзі, три яйця, стакан цукру, стакан борошна, дрібка солі і чайна ложка неповна, без гірки погашеної содою. Все це так збиваю гарненько, спочатку венчиком, потім міксером і випікаю. Синок мені в стелю закрутив саморези для гірлянди. Стеля поки що з гіпсокартону, тож вкручувати можна. Чоловік також розетку встановив тимчасово мені теж для гірлянди біля вікна. Це, друзі, декор, який я робила в одному з минулих відео, хто дивився, з живих гілочок. Ми їх нарізали в лісі, за лісочкою ходили. Сьогодні, друзі, додивіться відео до кінця, там я буду теж робити новорічний декор.
який зараз прикрашає мій кухонний стіл. Тож, кому цікаво, то далі буде. Тож, друзі, тортик ми вже посмакували і вирішила я е, все-таки поцепити гірлянду, там, де Матвій, син мій, е, саморези вкрутив. Ця гірлянда раніше висіла в дівчаток в квартирі в спальні, а тепер на кухні її причепимо. Друзі, зараз хочу зробити декор для е, столу святкового. Друзі, у мене є такий поролончик, не знаю, як він правильно називається, для квітів, в який встромляють квіти. Мені подарували букет, я його залишила для декору, спеціально не купувала. Тож гілочки ще залишились в мене, ті, що ми в лісі назрізали, то я хочу задекорувати собі стіл, зробити таку різдвяну композицію. Тут уже включається творчість кожної людини, воно все індивідуально, можна просто з ялинкових гілочок зробити, засипати штучним снігом. Я такі гілочки нарізала, щоб і шишки були. Тож сухоцвіти можна використовувати теж, якщо в мене там трішки є, теж букети дарували, я собі засушила, залишила. Ось таку, друзі, класну новорічну стрічку купувала в Аврорі. Зараз хочу з нього, з неї бантик зробити. Друзі, ось такий, друзі, ось така у мене композиція вийшла новорічна. Мені подобається, ви можете свою думку написати з цього приводу. Також в Аврорі купувала нещодавно такий підсвічник, олень такий, там скляночка всередині для свічечки. Але я купила штучну свічку, ну, як ліхтариком вона запалюється. Тож вирішила цим оленем доповнити композицію. Ось так воно в мене виглядає.
А сьогоднішній, друзі, мій день підійшов уже до кінця. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всього вам самого найкращого. Пока-пока.